Топ три назву. Мені Роман Бебех подобається. Чим подобається, я вам скажу, це людина, яка інтегрована в футбол, в український футбол, людина, яка живе футболом, людина, для якої футбол не закінчується в коментаторській кабіні. Ви будете здивовані, але це правда. Є люди, які от коментують матчі, приходять коментувати матчі як на роботу, не коментують матчі, і при цьому матч закінчився, вийшов з коментаторської кабіни, пішов собі. Ну, футболом людина не цікавиться в такому своєму буденному, повсякденному житті. Ще двоє, це Влад Шалота і Олександр Михайлюк. Сашко колись на каналах «Футбол», ну його в піт кидало, коли говорили, ось тобі матч української прем'єр-ліги. І <laughs> його завжди ставили на матчі європейських чемпіонатів, а зараз він працює на іграх ріднесенької, аж гай шумить. І в нього хороший рівень, в нього хороший досвід у професії. Треба трошки звикнути до реалій українського футболу, і тоді все буде взагалі добре, буде повний порядок. Е, от, е, Влад Шалота, ну, він молодий, дуже перспективний, такий емоційний хлопець, хороший е, темпоритм тримає. Теж, звичайно, молодий, ще раз повторюю, теж досвіду потрібно набиратись, досвід у цій професії дуже і дуже важливий. Єдине, що я не знаю, їм, ну, усім до тридцяти п'яти, чи може комусь вже більше, знаю, Шалота точно молодий, а от Михайлюк і Бебех, <laughs> ну, нехай не ображаються, вони для мене якось завжди такими молодими, вісімнадцятирічними і залишатимуться. Я не думаю, що це погано, я думаю, що це класно. Вони дуже давно у професії і от дуже і дуже досвідчені хлопці. Мені подобається, як вони працюють.